Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні в нас завершення маленької котельні в приватному будинку. Будиночок у нас невеликий. Котельня також у нас компактна. Дивіться, як все гарно вийшло. Але це не саме завершення, тому що начебто здається все гарно. І бойлерочок висить, і лінія рециркуляції зроблена, і фільтр, і невеличкий колектор на водопостачання. І ось у нас насосно-змішувальний вузол для теплої підлоги. І ми маємо звичайний котел газовий, так? Але ось навіть я джерело безперебійного живлення повісив тут замовнику, батарею ДЖБ. Але оці провода, оце все, що покидали до мене сюди, ну, це, чесно кажучи, мені не подобається. І зараз, друзі, ми вирішили з замовником його переробити. Зробимо це все в кабель-каналі. Підведемо до тих приладів, куди потрібно. Кабель-канал, провід і розеточки. Відбувається робочий процес. Зараз я всі ці провода повід'єднував, все відключив безперебійник, розкидав кабель-канал. Так, і зараз працюю над впорядкуванням. В сантехніків, до речі, є непоганий також електроінструмент, тому що з проводом, з кабелем ми також працюємо, датчики, під'єднання котлів, безперебійників, тому інструмент електрика в нас також є. Ще раз мої вітання, друзі, на нашому каналі. Все, завершення робіт будинку. В котельні також вже все закінчили. Пам'ятаємо так, що було у нас з проводами. Дивіться, трошки впорядкували ми. Ось кинули кабель-канал по стінах. Розетку накладну зробили від безперебійника. Також кабель-канал ось прокинули ми зліва від бойлера. Тут ось 220 на безперебійник. Наліпки зробили на бойлер, на рециркуляцію.
Ось наш насос рециркуляції працює по таймеру. Таймер також поставили. Так, нижня вилка для бойлера для самого. Верхня у нас ми бачимо для рециркуляційного насоса на таймер. По вузлу водяному нам все зрозуміло. По теплій підлозі також наліпки зробили, щоб було зрозуміло, деякий контур, яка довжина трубопроводу. Так. Також колектор холодного гарячого водопостачання підписаний. Ванна, кухня, літня кухня, рециркуляція зверху. Ну і відповідно котел і розв'язка. Тобто, друзі, ось так вийшло. У нас маленька компактна котельня в невеликому приватному будиночку. Ось так, як ми бачимо. Все, завершую відео. Кому сподобалось, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Ще буде багато цікавих для вас відео.